Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну запечену картоплю. Для цього картоплю в мундирах варимо до напівготовності. Ріжемо її, не доходячи до кінця. Дрібно порізаний часник заливаємо нерафінованою олією. Солимо. Додаємо набір прованських трав, а також подрібнений сухий кріп. Добре перемішуємо. Картоплю викладаємо на застелене пергаментним папером деко. Змазуємо її готовою масою. Посипаємо натертим твердим сиром. Запікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин або до готовності. Хай смакує!